Час прокидатися, Елено. Настав 7409 день твоєї мандрівки. Зараз ти побачиш першу в своєму житті людину.
Кіберінженер 11 Бета 57.
Елена. Ви мій перший гість.
Я тут ненадовго.
Я дитиною потрапила на корабель. Мені буде 40, коли я його залишу.
Ви ніколи не задумувались, як тим квазіастронавтам у симуляторах?
Про що ти?
Я про живих людей.
Іди додому і відпочинь. Не забивай собі голову дурницями.
Знаю, це звучатиме як безглузда маячня, але за цими дверима земля.
У 2017 році
Ти науковець і не повинен закохуватися у піддослідного щура.
кохання
Ти брехав мені.
Пробач мені.
відкриє шлях
Вони потрібні мені живими, особливо вона.
до волі.
Тікай! Тікай! Іноді те, що видається простим, насправді найскладніше. Я готовий цілу вічність дивитися у твої очі.
Орбіта 9. Скоро у кінотеатрах.